Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про страх негативної оцінки, критики, чому людина так боїться, що про неї може щось сказати чи подумати погане інші, можуть сміятися, засудити її дії, вчинки. Чому нас так лякає чужий осуд? І як знизити його для того, щоб максимально реалізувати себе і жити те життя, яке комфортне нам. І страх засудження, або іншими словами, страх критики, негативної оцінки – це постійна залежність від чужої думки і є великою перешкодою на шляху до досягнення своєї мети, своїх задумів. І в тій чи іншій мірі цей страх присутній у нас всіх, і це нормально. Проте, коли його багато, це заважає людині якісно жити, людина боїться проявляти себе, показувати свої якості, свої таланти, свою роботу. Людина боїться щось зробити чи сказати, висловити свою думку, тому що вона думає, що може не відповідати тому образу, який від неї, як вона думає, очікують інші. Тобто у людини є своє ідеальне уявлення про себе, якою вона повинна бути, і якщо вона не буде цьому відповідати, то її можуть засудити. І часто це заважає людині бачити свої істинні потреби, цілі, бажання, почуття, цінності. І людина не може реалізувати себе на повну міру, завжди боїться чужої думки, їй важко опиратися на себе, її ранить будь-яка критика, навіть та, яка є обґрунтованою. І які причини цього страху? Звідки він береться? Насамперед, страх негативної оцінки передається нам із покоління в покоління. Наші предки колись жили групами, а якщо щось не так зробити, тоді виганяли із групи. І вигнання із групи означало смерть. І ось ця психологічна спадковість в тій чи іншій мірі впливає на нас. Так само може бути і те, що в роду були якісь історії, коли когось відкинули, покинули, засудили. Це можуть бути ті самі репресії, концтабори, коли людину в чомусь звинуватили, або вона пішла проти когось, і ось це на підсвідомому рівні може впливати на нас. Часто за страхом негативної оцінки ховається страх відторгнення. Мене не приймуть, не зрозуміють, не будуть любити, відкинуть. І це наскільки страшно, що людина цього не усвідомлює, і це прикривається страхом засудження. Так само за цим страхом може ховатися сором.
І це теж може не усвідомлюватися. Більше того, колись так жили наші батьки, і вони говорили, головне не зганьбитися. І я пригадую, як кілька десятків років назад батьки дуже сильно переживали, щоб, не дай Боже, дочка народила дитину не в шлюбі. Це була велика ганьба. Або розлучитися з чоловіком. А що подумають чи скажуть інші? І люди жили в таких деструктивних відносинах, терпіли насильство, тому що соромилися і боялися, що їх можуть засудити. І сором багато в чому корисний, якщо він адекватний. Це такий собі регулятор соціальних норм, як можна, як не можна, як нормально, як ненормально. І все залежить від степені цих рамок. Ну ось, наприклад, повністю роздягненим на вулиці ходити це буде ненормально. І наступна причина – це коли страх є бажання. Такий собі парадокс. Свідомо людина боїться того, що її можуть засудити, та насправді вона таким чином хоче привернути до себе увагу, хай через негатив, але на мене звернуть увагу. І це схоже на таку дитячу поведінку, коли дитина такими нехорошими вчинками привертала увагу батьків. Хай вони мене покарають, а проте не проігнорують. І це робиться несвідомо. І ось така поведінка може стати частиною характеру, і люди навіть вибирають таку собі професію, і це ті самі актори, це ті самі артисти, блогери. І ми часто можемо побачити, коли людині у компанії важливо бути в центрі уваги. Ще однією причиною страху негативної оцінки є те, що ми занадто жорстко відносимося до себе. Тобто всередині нас сформувалася така контролююча, критикуюча, вимоглива фігура, і це наш внутрішній критик, який постійно налаштований на пошук негативу, наших помилок і весь час їх знаходить, займається самокритикою, самозвинуваченням, самоїдством, постійно порівнює і, як правило, в гіршу сторону, ставить завищені вимоги і прагне до ідеалу. І який внутрішній критик насамперед залежить від того, як від до нас відносилися батьки. І якщо від батьків було багато критики, дитину часто соромили, і при цьому похвали і заохочення мало, тоді внутрішній критик буде великий. А ще виховували колись дітей за принципом, а що інші скажуть. І до цього додається соціум, школа, садочок. І всі ми пам'ятаємо, що в нормі було критикувати і соромити дітей. А ще як дитина не мала права на власну думку тієї чи іншої ситуації, вона повинна була робити те, що їй скажуть батьки чи інші дорослі. І в дорослому віці така людина завжди очікує, що коли вона щось зробить чи скаже, що хтось її похвалить. І при цьому вона Хвилюється, дуже сильно переживає, що її можуть засудити. І ось цей внутрішній критик проявляється у нас в голові через негативні думки. Ну ось, наприклад, коли я щось зроблю не так чи щось скажу, то колеги можуть мене засудити, сміятися, радіти, що у мене щось не вийшло. Людина насамперед прокручує негативні наслідки, які можуть бути у себе в голові. І ще як у людини завищені вимоги до себе, патологічний перфекціонізм, людина прагне бути у всьому ідеальною, тоді ось цих негативних наслідків буде ще більше. І такій людині важко себе проявити, важко показувати свою роботу, свої здібності, тому що вона боїться, що її можуть засудити. Боїться, що вона може знову відчувати сором і провину, як колись у дитинстві. І навіть коли людина і проявляє себе, і навіть коли вона щось робить, йде до своїх цілей, то у неї виникають дуже сильні переживання. І що з цим робити? Насамперед ми повинні усвідомити, що люди сконцентровані на собі і на своїх проблемах. Коли вони засудили чи засуджують, то скоро вони про це забудуть. А якщо і не забудуть, то це точно не ваші проблеми, це проблеми тих людей, які критикують, які засуджують. Вони таким чином скидають ту напругу, яка є всередині. Ну ось, наприклад, якщо на роботі щось пішло не так, і начальник насварив, і напряму начальнику не можеш висловити своє незадоволення, тому що можуть бути неприємні наслідки, і тоді людина може ось це роздратування викидати на свою колегу у вигляді негативних коментарів. Або людини щось не виходить, і вона цим незадоволена, чи вона заздрить комусь. І щоб справитися із цим незадоволенням, заздрістю, людина починає засуджувати іншого, того, кому заздрить. Якщо я знайду недоліки у іншого, у того, кого я заздрю, я відчуваю себе краще. І це ненадовго. І це такий деструктивний спосіб справлятися із своїми неприємними переживаннями. А ще є люди, які у своєму житті нічим не зайняті, яких нічого не відбувається, і вони пліткують, засуджують, критикують. Це у них свого роду така розвага, хоча і агресивна. І що людина не сказала, чи що б вона не зробила, вони завжди будуть вишукувати в цьому негатив. І це ми можемо, звичайно, побачити у соціальних мережах, де часто люди виписують такі неприємні, нехороші коментарі. І хочу сказати, що зазвичай ті люди, які засуджують, які критикують чи знецінюють, дуже суворі із собою. І те, що вони в собі не приймають, вони проєктують на інших. Як у нас говорять в народі, судять людей по собі.
Те, що мені не подобається, я в собі можу не бачити, зате я дуже добре буду бачити у іншого. Тобто, це зазвичай люди, у яких завищені вимоги до світу, тому що вони виникають із завищених вимог до себе, і я хочу бачити все ідеально, я хочу бачити все, як вважаю правильно. Йде порівняння, і коли щось не співпадає з моїми поглядами, хтось не так зробив, хтось не так сказав, тоді я буду давати оцінку зі знаком мінус, тому що я краще знаю за інших. Тобто людина не враховує інтереси, погляди, можливості інших людей. Вважає, що тільки її думка правильна. Така людина зациклена на собі, у неї такий яскраво виражений егоцентризм. І людина через негативну оцінку піднімає особисту перевагу. Її самоповага підтримується шляхом знецінення, критики чи засудження інших людей. Тому ми повинні вчитися опиратися на себе, формувати свою власну думку. І коли ви боїтеся, що про вас може щось подумати чи сказати погано, а можливо хтось уже і сказав якийсь неприємний коментар у вашу сторону, або вас мучать сумніви, тривога, і ви хочете спитатися думку іншого, і іноді ви це будете робити, і це нормально, коли цього небагато. Важливо в цей момент запитати себе, а що я думаю з цього приводу? Як я оцінюю ситуацію? Як я оцінюю себе у ній? Що я думаю про себе? І фокусуватися на собі, на своїх відчуттях, на своїх власних думках. І коли ви слухаєте подругу, начальника, колегу, батьків, чоловіка, дружина, кого завгодно, запитуйте себе, а я з цим згідна? А як це для мене? І висловлювати свою думку. І тут теж можуть підніматися багато неприємних почуттів, може бути незручно, соромно. А якщо я щось скажу неправильно, буду помилятися, і тоді я можу відчувати провину, починаються сумніви у собі, і це нормальні почуття, якщо людина жила так все життя. Важливо ці почуття бачити, витримувати, працювати із соромом і провиною. І як працювати із цими почуттями, ви можете переглянути у мене на каналі. Посилання я залишу в описі. І якщо ви будете регулярно і тривалий час так це робити, то ви побачите, що вас уже так і не хвилює і думка іншого. Наступне. Важливо відслідковувати, що вам говорить ваш внутрішній критик, як він вас довбає, змушує перебувати у страху засудження. Які думки у вас виникають, коли активовується цей страх?
Ось, наприклад, вони точно мене обговорюють, засуджують. Або я щось скажу, буду виглядати негарно, нецікаво. Подумають, що я не вмію жартувати, не розбираюся у цій темі. Це можуть бути любі негативні думки про себе, які захоплюють вас. І в цей момент говорити собі «стоп», це не я, це голос мого внутрішнього критика. І подумайте, як ви можете себе підтримати, що ви можете собі хорошого сказати, за що ви можете собі подякувати, похвалити себе, що би вам сказав ваш друг. І після того, як ви почнете відслідковувати, зупиняти внутрішнього критика, підтримувати себе, ви вже зрозумієте, що це не є об'єктивною реальністю, що це є хибне уявлення про себе через наші деструктивні переконання, помилки мислення. І відео помилки мислення, які псують наше життя, можна переглянути у мене на каналі, посилання залишу в описі. І ось це допоможе вам розглянути ці думки, які у вас виникають із різних сторін, піддати сумніву. І ви тоді побачите, що ви спокійно і впевнено можете проявляти себе там, де ви раніше уникали цього. І страх – це завжди захист. Значить, там лежить ще щось більш болючіше. І це може бути страх відторгнення. Людина думає, що вона боїться осуду, а вона може боятися бути неприйнятою, нелюбимою. І це більш такий глибинний пласт, тому людина цього не усвідомлює, але завжди може відчувати ось цей психологічний дискомфорт. І запитайте себе, що найстрашніше може статися, коли мене засудять? І що буде після цього? І тоді. І постарайтеся вибудовувати цей ланцюжок доти, доки ви не зрозумієте, яка причина цього страху. І обов'язково прописуйте це. І якщо для вас страх осуду – це бажання бути в центрі уваги, то подумайте, як ви можете це робити? Чи, можливо, ви вже це робите? Чи завжди була негативна оцінка, так? Чи завжди вас засуджували, коли ви себе проявляєте? Згадайте ті ситуації, у яких вас хвалили, давали хорошу вам позитивну оцінку на ваші дії, на ваші вчинки. Відмовтеся від ідеї бути у всьому ідеально. Знижуйте вимоги до себе. Вчіться опиратися на себе, на свою власну думку. Так, варто прислуховуватися до інших людей. І іноді люди мене можуть засуджувати. Але я головний оцінювач себе.
Але я головний оцінювач своїх дій. І навіть якщо я можу помилитися, це нормально. Маєте розуміти, що думки людей – це просто думки. Ми можемо їх приймати, а можемо і не приймати. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.